Ми продовжуємо наш репортаж з місця підняття прапору УПА на вершині гори ПІп-Іван Мармароський. І ось він уже на флагштоку. Ми його зараз будемо вішати.
А дрот Да.
Тут кріпимо.
Зав'яжи його дротом. Маєш? Дрот, це України.
Тримаю.
Тут вішай.
Та думаю, да.
Да, думаю, на цей.
Що там?
Давай.
У разі необхідності під час перебування в Румунії громадяни України можуть отримати
Давай там, пряміше.
Але бачиш.
допомогу в посольстві України в Румунії за... А, номер нема телефону.
А другу сторону його не поставиш.
Давай зав'яжу то, що він не злетів.
Вішаємо, вішаємо.
Рекомендується підключити послугу вільний роумінг.
Чого ні? Зараз туди, розумієш, тако нахуярим, що має.
От уже там Румунія.
Вітаємо у Румунії!
Вітаємо Румунії! Ось є одне дуже миле озерце.
Ловити тебе?
Таке миле льодовикове малесеньке озерце.
12 гривень.
Ось уже ми бачимо Румунію. І це ще одна наша гора.
Що скочив?
Тихо підвішуємо.
Ні, лише тут. Так, давай на два дрони.
Ні, тут там нормально.
Чи давай вище?
Ні, тут.
Чи давай там, де ти?
Тобі можна і отут, туди наверх ні, а тут давай. Давай там.
Підйом прапору УПА об'являється відкритим.
Там, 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 там.
Добре, так що стояв, що вже дітям казав, дайте кусок тряпки.
Це мій дідо вішав, Віталій Шкрібляк.
Така, знаєш, порвана. Це діди брали.
Віталій Іванович, коментар ваш.
Мій коментар, я вирішив подарувати цій горі прапор, бо я щось не розробив це таке.
Федір?
А от гора не має цього. Я вирішив її.
Дякуємо за коментар.
О, ті сніги там. Ще це бере сельону. Ото й да. Ото й офігенно.
Але добре вже, що воно зиму перестоїть.
Ми прийшли на другу весну.
Ні, його так не зірве, його може просто самого порвати.
Так. А так він, розумієш?
Ні, ну, він ще може перегоріти, пацани.
Але бач, вітер туди, воно трошки буде обеліск його захищати з тих сторін.
Ну так.
На відміну від тих.
А що на тому пише прапори на жовто-синьому, що в тебе під ногами зараз?
Бля, у нас ручки нема?
О, розметай.
А що це за стовпчики? Тут ж не було кордону.
Запутаний якось так.
Як не було.
Так.
Обелиск?
Чуєш? На нього ще зачепи шпильку там на червоному, щоб було видно, як ми хочемо тут покурити, прийдемо через рік.
Голе.
Щоб мали чим дирочки закрити. Щоб я сказав, вийти, вийти, там шпилька є.
Так.
То моя.
Це спеціально, да?
Ще одна.
Де сигарети лежав?
Що, в тебе в кишені, так?
Тепер саме головне.
Державний прапор бандерівців піднятий.
О, дивись, вона ще має зелену, щоб не з'їла.
І ми вручаємо першому випити
Та-да-да-да-да-да-да-там, там.
Да.
цього пива.
Там же.
Там же.
А зараз так і відкриє, так що ми будемо плакати.
Ура!
Так нема шампанського, п'є пиво.
Ой, воно таке добре, певно, ні? <laughs>
Тепле?
Так добре п'ється тут.
Давай, скидай.
Тепле?
Пускай.
Ні. Нормально, заебись вообще.
Прапор УПА піднятий над вершиною гори ПІп-Іван Мармароський.